Зустрічали таких людей або впізнають, можливо, себе, знаєте, які усе життя чекають, що хтось чимось допоможе. Там, або з'явиться друг і до якоїсь там класної роботи підтягне, батьки грошей підкинуть, хоча вже там людині цій тридцять років, або з'явиться людина, яка вирішить всі е, проблеми. Ну, або класика виграти мільйон. Оце саме той випадок, коли перебор з тим, що людина розраховує тільки на зовнішні опори, іноді навіть нереальні. І забуває розраховувати на самого себе. І є люди навпаки, які я все сам, подарунки, та ні, ні, я не хочу нікому бути зобов'язаний. Допомога, та ні, я краще буду там спати на роботі, вбиватися, але я не прийму ні від кого допомогу. І от цей варіант теж не є добре. Це у довгостроковій перспективі приведе до вигорання, до виснаження. І тут знову про баланс. Перший крок до балансу – це самообстеження. Візьміть паузу і запитайте себе, на що я можу спиратися всередині себе? Це наші знання, навички, витримка, цінності. І які зовнішні ресурси є поруч. Це люди, знайомі, родичі, друзі, обставини, можливості, де є підтримка. Головне – навчитися розуміти, які саме опори допоможуть у конкретній ситуації і як ефективно їх з'єднувати між собою.